Всім доброго ранку, зараз шість тридцять, пів сьомої ранку. І от як я вам казав, що гаряча лінія нуль шість вісім триста п'ятдесят чотири п'ятдесят сім тридцять сім потихеньку запускається із понеділка. Вона вже буде працювати повномасштабно з восьмої ранку до восьмої вечора. Це номер телефона і гарячої лінії, і на цей номер телефона можете висилати будь-які посилки на місто Київ, номер почти чотири на Оскера Олексія. Ну от зараз розгрібаю гарячу лінію, це ж Viber, Telegram, WhatsApp, Сигнал. СМС-ка прийшла. Алексей, доброе утро, это точно вы? Хочу задонатить, но столько шахраїв, что лучше лишний раз убедиться, что вы это вы, простите. Вот прям при вас сейчас беру и звоню. Правда, пол сьомого утра, так людина п'ять утра написала, так що, думаю, не спить. А я готовлю вже посилки потихеньку на Покровськ. Медикаменти.
Алло?
Доброго ранку.
Оскар, це ви?
Да, я вибачаю, що так пол сьомого утра вам дзвоню, просто ви вообще в п'ять не спите утра, да, я дивлюсь.
А не сплю все время.
А, а я розгрібаю якраз гарячу лінію, дивлюсь, думаю, дай смс-ки гляну.
Слухаю вас все время. Ви мені так нравитесь. Чесний такий. Ну, у нас таких людей мало. Думаю, чи позвоните, чи я думаю, трошки пізніше позвоню, бо знаю, що ви теж не спите. Я хочу я скинути гроші, трошки помагати хлопчикам.
Дякую вам. Я якраз на Покровськ пакую медикаменти, зараз і, і рукавиці медсестрам, тут і системи, і шприци, і бинти, і эти, перекись он водню. Короче, готую потихоньку.
Ой, який ви молодець, слухайте. Ви там утром казали, ну, я два часа назад дивилась ваше інтерв'ю, оце. Ви казали, що у вас карточки блокують.
Ой, це ужас. А чого ви так кидаєте, а чого ви туди кидаєте? Я говорю, ну якщо б ви донатили, якщо б ви, кажу, волонтерили, а не тирили, як Монобанк мільярди собирає, то ви б знали чого. Тому що, кажу, хлопці просять чотири тисячі на ремонт, п'ять тисяч не хвата на тепловізор, вони собирають свої зарплати копійки, ну не хвата у хлопців, то що мені, кажу, а треба договор, а що ще вам, кажу, треба? Я що, з ФОПом имею дело, це ЗСУ, вам не понять, кажу, ви там жопи свої держите в креслах теплих. Так, кажу, радуйтесь, поки не прилетіло під жопу. Так вони мені картку заблокували, але кошти продовжують надходити. Зараз провірили документи, сказали, дайте трошки часу, розблокуємо. Але нервів скільки забрали.
Ти представляєш?
Гандони штопані.
<laughs> А мені нравиться, як ви так кажете. Думаю, чи там, чи це правда, чи ні.
Та я, я просто не встигаю все вичитувати, і Фейсбук ще треба повичитувати, месенджер, там люди розривають.
Ну,
Ютуб коментарі я читаю теж, бо е, хлопці мене вообще в Телеграмі знайшли, четверта бригада спецрозвідка. Ми Оскара шукаємо.
а бачите.
Кажу, це я якраз, кажу, я якраз був у чаті. Це сидиш, тільки розгрібаєш, успіваєш усе. Уже, чесно говоря, голова їде кругом.
Добре. Ясно. Добренько. Тоді будемо на связі, ну.
Е, На цьому телефоні є і Viber, Telegram, і WhatsApp, сигнал, якщо що, пишіть. Е, Просто якщо відправили, щоб я вам показав, що да, надійшло, щоб ви були спокійні.
Ага, добре.
Ви самі откуда ви?
Кривий Ріг.
А, Кривий Ріг. Є у мене там теж друзі волонтери, хороші.
Так.
Звісно, не такі мега, не до волонтери, як чмошники наші притулені, а хороші, порядні.
Ой, не кажіть. Ясненько. Ну, здоров'ячка вам.
Дякую. Кривий Ріг хай там теж тримається.
<laughs>
Дякую вам велике.
Да, дякую, до побачення.
До побачення. Ну, от якось так, бачите, е, людина шість утра, вона не спить. Кривий Ріг. І то хочуть допомагати, хоча самим я знаю, що там не солодко. Да ще з цим придурком Вілкулом хіба там може бути хороша жизнь, як хлопці вже готові його повісить, падла Риговського. Так, е, допаковуємо, дофасовуємо. Це список, що треба зробити. Це те, що е, пакую, собираю. Тут у нас медицина. Працюємо. Вон документи поприготавлював дорогу на Покровськ, тому що ж їдеш, як вроді би, знаєте, не в своїй країні. І волонтерське, і пресу. Тому що отож, е, стоять, є, ну, є нормальні на блокпосту, а є таке чмо. Як починає доїбуватися, ну ти серйозно? То дали автомат у руки, а мозгів забули зачепить жменю, в уші позаливати. І стоїть тут на е, блокпосту і починає пальцем на бік лупатися, в жопі е, ковиряться. І понти колотить, тому що йому ж автомат дали. Він же ж у нас на блокпосту, ёбушки-воробушки. Це ж самий главний чоловік на квадратному метрі. А понтов більше, ніж говна у жопі. І от уже і посвідчення поки все, і документи, і сопроводитель. Я говорю, вообще, я не поняв, я де зараз нахожусь. Кажу. Уже коли, знаєте, коли починаєш повишати голос на них, о, ого, все, їдьте. Так нахер ти час мозг валабудив. А потім чи нерви розшатані, вони розюбані, не розшатані. Все, всім гарного дня, е, долучайтесь. Е, ще раз кажу, Монобанк, Е, Картку вони заблокували, але кошти продовжують надходити. Сказали, що вроді би сьогодні-завтра розблокують, е, документи всі перевірили, ну, ждемо. Але кошти надходять. То там хтось питав, так заблоковано, зачем ви постите? Все одно пишу всі три рахунки. Монобанк, Приват і ПУМБ. ПУМБ на мене, Приват і Монобанк на Зарецького, PayPal на мене, Оскер собака Укрнет. Так що Зарецький директор фонду, я з- засновник фонду. Всім дякую. Ну що, всіх з наступаючим святом першого вересня. І е, дай Бог, щоб ваші діти е, радували вас, щоб ви плакали від щастя, бачучи їх, а не від горя. І щоб це було не останній перший дзвоник у нашому з вами житті цієї держави. Миру нам усім і перемоги, а не переговорів.